Іноземця затримали на виїзді з Миколаєва. Він щойно провів відверту фотосесію з дівчиною, що виявилася неповнолітньою. За описом та номерами правоохоронці визначили автомобіль і зупинили господаря.
Oh my God.
О боже мій, це не смішно.
I mean, it's not funny, but
Вибачте, але я не той, хто вам потрібен.
Достеменно відомо, що дівчат, як дорослих, так і неповнолітніх, він фотографував не лише в Миколаєві, а й в інших регіонах України. За відверту фотосесію він платив своїм моделям по сто доларів.
Зазначену продукцію він розміщував на власних сайтах, створених і направлених на розповсюдження порнографічної продукції, а також інших сайтах іноземних держав.
У машині та квартирі зловмисника правоохоронці знайшли гроші, цілий арсенал секс-іграшок, два ящики жіночої білизни, а також фото та відеоапаратуру. Була й купа дисків із порнографією. Та тільки подивіться, попри всі речові докази, іноземець своєї вини не визнає.
but I know about this story. I have this blackmail.
Я розумію, звідки ноги ростуть.
But it was eighteen, eighteenth March fifteen.
У березні п'ятнадцятого я отримував погрози.
I was in Cambodia.
Мене шантажували і вимагали дві тисячі доларів.
I have this.
Іноземець запевняє, що його підставили, втім правоохоронці не вірять. Стежили за ним уже давно і жодних сумнівів у порновиробництві не мають. Тому відкрили кримінальне провадження за фактом виготовлення порнографії. За це німцеві загрожує до трьох років української тюрми.